Привіт! Сьогодні навчимося знаходити значення виразу з мішаними числами та дробами та різними діями, а також вивчимо англійську термінологію. Скажімо, в нас є ось такий вираз, і нам потрібно знайти значення цього виразу. Це означає, що нам потрібно обчислити все, що тут є, але у відповідному порядку. Порядок дій є наступним. Спочатку робиться дія в дужках. Потім ми можемо піднести до ступеня, якщо він є. Тоді множення або ділення зліва направо, що буде першим, а в кінці вже буде додавання і віднімання. Отже, перше, що ми тут можемо зробити, це дію в дужках. 2 мінус 1 і 1 шоста. Так як ми віднімаємо мішане число від цілого, ми віднімемо ціле, а потім ще віднімемо дріб. 2 мінус 1 буде 1. Тепер від одинички ще треба відняти 1 шосту. 1 відняти 1 шосту. Будь-яке ціле число можна виразити у вигляді знаменника з однаковим чисельником. Отже, одиничку можна представити у вигляді 6 шостих і відняти 1 шосту, так як коли ми віднімаємо дроби, ми маємо мати однаковий знаменник. І результат буде 5 шостих. Отже, тут у нас буде 5 шостих. Тепер це означає, що увесь цей вираз ми можемо замінити на 5 шостих. Наступна дія – це ділення. Тепер нам потрібно 5 шостих поділити на 1 восьму. Давай поділимо. 5 шостих поділити на 1 восьму. Коли ми ділимо на дріб, ми знаходимо взаємно обернений дріб до другого дробу і змінюємо дію на множення. Отримаємо 5 шостих помножити на 8 перших. Тепер ми можемо скоротити 6 і 8 на 2. Тут отримуємо 3, тут отримуємо 4. І у відповіді в нас вийде 5 на 4 – 20, а в знаменнику буде 3. Ми можемо також 20 третіх перетворити у мішане число. 20 третіх Це те саме, що 18 третіх плюс 2 третіх. 18 третіх – це буде 6 цілих. І дробова частина залишається 2 третіх. І ось цей увесь наш результат буде 6,2 третіх. Тепер його нам потрібно додати до 1 третьої. Давай додамо. 1 третя плюс 6,2 третіх. Так як в нас лише 6 цілих, ми поки що їх так і залишимо, а лише додамо дроби. 1 третя плюс 2 третіх дорівнює 3 третіх. 3 третіх – це одне ціле, отже тут у нас буде 7. 6 плюс 1 буде 7. Це означає, що значення цього виразу після розв'язання усіх дій буде 7 цілих. У даному виразі у нас є множення і множення, і одне з множень у нас в дужках. Коли ми маємо лише одну дію, і ця дія множення, то порядок дій не має значення. Нам не обов'язково робити спочатку дію в дужках. Ми можемо множити ці числа у будь-якому порядку, тому що іноді зручніше множити зовсім не те, що ми бачимо в дужках, а те, що є поза дужками. Давай спочатку переведемо мішане число 1 і 1 четверта у неправильний дріб. 1, 1 четверта. Це те саме, що 1 помножити на 4 плюс 1 буде 5 четвертих. Отже, ми маємо тепер ось це мішане число перетворилося на 5 четвертих. І, звичайно, нам зручніше помножити 4 п'ятих на 5 четвертих, так як все скоротиться. 5 скоротиться із 5, 4 скоротиться із 4, і ми отримаємо одиничку. В результаті в нас залишиться 3 помножити на 1, і це дорівнює 3.
Отже, знову, якщо є лише множення, то дія в дужках не повинна бути першою. Множення можна робити у будь-якому зручному порядку. Тепер давай пройдемося по термінах англійською мовою. Порядок дій. Order of operations. Знайти значення виразу. Evaluate the expression. Ось і все. Побачимося наступного разу.